Це нова стежка. Вона була у переліку запланованих речей на рік, можливо, півтора саме тому, поки що її пройшли ще не так багато людей. Стежка йде по горі, і вона важка. Все це змушує трохи тривожитися, враховуючи те, що якщо у вас буде критична ситуація або якісь проблеми, ви не зможете отримати необхідну вам допомогу. По ту сторону ПРИГОДИ Мене звуть Річард. Я тут з моїм приятелем чадом. Ми збираємося пройти стежкою північного узбережжя на острові Ванкувер. Ми з нетерпінням чекаємо пригод протягом п'яти або шести днів і, можливо, навіть семи днів, коли ми будемо йти цим маршрутом. Це має бути дуже важко. Ми з нетерпінням чекаємо цього. ця стежка дуже віддалена, і тому, коли ми почнемо цей похід, нам взагалі-то знадобиться маршрутний автобус. Він довезе нас до початку шляху. А потім, як тільки ми почнемо похід, у нас не буде жодного зв'язку. Ми будемо поза зв'язком на краю острова Ванкувер, де немає більше нікого, тільки ми і дика природа. Тож це все трохи лякає та змушує нас тривожитися, враховуючи те, що якщо у нас буде критична ситуація або якісь проблеми, ми не зможемо отримати необхідну нам допомогу. Таким чином, це змушує мене трохи турбуватися про поїздку, але все одно має бути весело. я з нетерпінням чекаю пригод. Ви знаєте, мені подобається те, що ви можете перечувати труднощі протягом тижня. Мені сказали, що буде багато бруду. Я сподіваюся побачити кількох ведмедів. нам сказали, щоб ми дуже уважно стежили за приливами, і ми повинні планувати наш похід правильно, аби встигнути вчасно, щоб дістатися на паром додому. ви сидите там і думаєте, цікаво, як усе це буде, і все таке, І тут ви потрапляєте в вологий ліс, він насправді покритий мохом, багато всякого звисає з дереви. Тоді ви озираєтесь навколо і думаєте, нічого собі це надзвичайно. А потім починається грязюка, повно брудних калюж та коренів дерев, які вилізли на поверхню, там дуже горбиста місцевість, і Ви повинні рухатися не по прямій. Ви дійсно повинні дивитися під ноги, бо можете підвернути щиколотку. Я говорив протягом усього дня. Якщо були б дощі, і це було б дуже погано. Знаєте, справді важко. Тож я можу сказати, що ми збираємося. Ми сподіваємося на більш хорошу погоду, але якщо погода буде поганою, цей маршрут реально принесе добру дозу болю. Я чую його. Ось стежка. ось вона. Це майже білий пісок або щось подібне. Що це? Напевно, десь у двох сотнях метрів від води ви можете почати відчувати запах солоного повітря. Це було довгоочікуване видовище вийти на берег океану і побачити цей гарний пляж. Це словами не описати. don't describe. коли ми присіли озирнутися, ми побачили, ніби струмінь води б'є з бухти там позаду мене, і зрозуміли, що це була зграя сірих китів. І ми просто сиділи і спостерігали за ними деякий час. Це було ну дуже цікаве видовище. Чудово! Я дійсно дуже хвилювався на початку. Я давно хотів пройти стежкою північного узбережжя, і нарешті ми тут. Знаєте, насправді ми потрапили на більш незвідану місцевість. Ми вже можемо бачити нашу стежку. На ній немає жодних слідів. Тут стежка більш вузька. Це все має вже більш важкий вигляд. Я все ще не бачу ніде жодних свіжих слідів. Ми дійсно бачили деякі ведмежі сліди сьогодні вранці, коли йшли до місця, де ми ховаємо їжу. Я взяв чада у цю поїздку, тому що він завжди був моїм хорошим другом, і він легкий на підйом. Ми Ми минулому багато займалися скелелазінням разом, але він протягом п'яти шести днів, поки ми були у поході, він завжди посміхався і жартував. Він робив наше життя веселішим. Я знав, що буде важко на цьому маршруті, тому я хотів іти разом з кимось, хто внесе гарний настрій. Він вельми завзятий у проходженні труднощів і вітає негоди, тільки ступивши на стежку. Я не думаю, що є хтось кращий за нього. Я виріс на східному узбережжі. Я пам'ятаю походи Адірондаком, і це було просто, тому що в юному віці я був настільки сповнений енергії. У лісі Я найбільше любив бігати так швидко, як можу. Я хотів здаватися вовком. просто я пам'ятаю, що завжди заздрив мауглі з книги джунглів, і завжди бажав, щоб мене виховали вовки, як його так. Це безглуздя. Але ви знаєте, цей дух пригод ніколи не полишав мене. Я ніколи не любив бути домосідом, дуже любив пригоди. Завжди думав про те, що я можу знайти за рогом під якоюсь горою, завжди уявляючи, що там попереду є печера або класна знахідка, просто чекатиме мене за рогом. просто жага пригод, просто відчуття труднощів та просто жага того, що аж п'янить — це моє І для мене дуже важливо займатися цим впродовж усього мого життя. Це моє життя, знаєте. Сьогодні ми збираємося відправитися до бухти Шаттлворд. Ми збираємося йти вздовж пляжу, повз валуни. Буде багато піску, і це буде трохи складніше. Я з передчуттям чекаю того, що весь день буду спостерігати узбережжя. Але не особливо полюбляю ходити пішки. Ви знаєте, ходити по піску трохи складніше ніж ходити по грязуці. Це буде трохи більш напружено, особливо з дійсно важкими рюкзаками. Залишаючи струмок Лаура, ви починаєте з пляжу, ви прямуєте береговою лінією, неначе йдете по коло все починається з невеликої кількості піску, який потім приводить до гравію розміром з горох. А потім він стає все більшим. і Він набирає форми вигину, ухиляючись вліво від вас. Там аж до води ростуть водорості. В деяких місцях є буде 2-3 метри навколо. Ступаючи на них, вони провалюються під ногами. А потім ви бачите скелі, рифи і намагаєтесь переміщатися по деяких з них. Потім ви пробираєтеся через ці дерева, а коли виходите то перед вами інший пляж. Наступне, що ви робите, це пірнаєте в ліс. Це було дуже авантюрно. Похід був просто вражаючим. Хайкінвозжест до цього було трохи по-іншому з тими дорогами, що ми бачили раніше. з тих пір, як я закінчив навчання, я працював протягом двох років, і я працював без зупинок. Не був у відпустці. Це перший раз, коли я вибрався і перебуваю далеко від роботи. І це дійсно бажаний відпочинок бути на свіжому повітрі, бути тут на самоті. Ви не бачите людей, це дійсно добре. Дозволити собі бути далеко від всієї діяльності і мати вільний час, коли ваш мозок буде чистим, і ви зможете просто насолоджуватися природою, насолоджуватися спілкуванням з хорошим другом. Мріяти про кращі дні, коли ми зможемо подорожувати так частіше. Подивимося. Ми трохи далі ніж на півдорозі нашої мандрівки до Шаттлворту, і трохи важко зрозуміти де ти знаходишся, тому що кожна невелика бухта має вигляд як та бухта, що ми бачили раніше. Це ніби гра розуму. Не думай, що ти майже у мети. Ноги починають трохи боліти при всій цій ходьбі. Лише навколишня краса допомагає тобі продовжувати, але ми дісталися до місця, де ми нарешті збираємося пройти вглиб. Ми прямуємо до перетина нашої канатної дороги. Там сигнали вона повинна бути вже близько. Канатна дорога була безумовно кращою частиною цього дня. Це як на американських гірки в Діснейленді. Ви збираєтесь туди, там є місце для двох, так що чат заскочив всередину, і ми затягнули туди наші речі і почали переправу. Знаєте, ви вже рухаєтесь. Спробувати зробити це було дійсно класним досвідом. Ми щойно дісталися до бухти Шаттлворд, і Цей пляж просто неймовірний. це величезний білий піщаний пляж, і вода кришталево чиста. Це просто чудовий вид. Ми помітили, що лінія приливу становить близько п'яти футів в бік нашої палатки, і прилив вчора був нижче, а сьогодні прилив високий. Тому нам прийдеться вставати вночі для приміщення нашого намету. Адже нам не потрібні на третій день вологі пухові спальники і намети. Річ вирішив лягти спати трохи пізніше, щоб подивитися, як піде прилив. Я прокинувся від того, що річ говорив: гагов чат, прилив стає досить високим, друже. І в цей момент я міг чути, як хвилі розбиваються, ніби біля мого вуха, бо це було просто у підніжжі моєї палатки. Ти б, друже, краще вставав швидше. Починається так. Що я повинен був встати, і звичайно ж, хвилі були практично в пів метри від намету. Кажу тобі, треба перемістити їх набагато вище. Тож ми переставили її далі на скелі і через п'ять хвилин після того, як ми перемістили нашу палатку, накотилася велика хвиля і просто залила наше місце. Воно було повністю під водою там просто тлів вогонь. і Ви могли бачити шлейф диму від нього. І Я просто пам'ятаю, як сидів і дивився на дим, думаючи, яка цікава ніч. сьогодні ми йдемо до мису Сайтел. Там багато маленьких пляжів. Ми збираємося йти через невеликі бухти, і повертатися до лісу. І передбачається, що ця частина шляху стане дуже важкою через пригоди з приливом минулої ночі. Ми хочемо бути там прямо в пік приливу. Більш важка частина змушує мене почувати себе трохи стурбовано, тому що ми повинні йти через те, що називається середньою складністю. А це означає, що наступна частина шляху буде дуже складною. Мої ноги відчувають в тому, вони болять через скелі, на які постійно треба ухилятися то вправо, то вліво. Я починаю відчувати свої м'язи в литках і в місцях, на які зазвичай не звертаю уваги. Тож, якщо стає дещо складніше, то нам знадобиться зробити більшу перерву для відпочинку, тому що речі важкі, і на нерівні поверхні ми повільно просуваємо. Золоче протягом всього походу ми дуже хотіли побачити ведмедя. Цього ранку за найближчим поворотом ми нарешті побачили цього красення, який рився в піску. Нарешті ми побачили ведмедя. А вже ж на відстані, але це був справжній ведмідь. Ми стояли на невеликій відстані від нього, і це було правда здорово побачити одного. ти знаєш, коли я вперше подивився на цей маршрут, то я подумав нічого собі. Є кілька місць, де доведеться йти від 2 до 5 годин. Я думав, нічого собі, знаєш, це повинно бути для слабаків. Йти тільки протягом 4 годин. Тепер я потрапив сюди і знаєш, друже, після 4 годин я такий виснажений. Я думаю, 4 години це здоровий шматок. Більша частина шляху на цьому маршруті на цьому шляху є моменти, які змушують дуже швидко ослабнути. Ми на Мисі Сутіль. Ми проводимо тут нашу четверту ніч подорожі. Це прекрасний піщаний пляж. Він досить широкий, і прилив віддаляється назад від нас. Таким чином багато пляжного простору дісталося нам. Завтра на нас очікує досить короткий день. Завтрашній шлях займе близько п'яти годин. Я думаю, це близько восьми чи дев'яти кілометрів, але вони повинні бути надзвичайно важкими. Там деякі ділянки, які є непрохідними під час приливу. Так що ми поспостерігаємо за ситуацією з приливом. Отже, нам треба бути впевненими, чи зможемо ми пройти через ці ділянки так швидко, щоб потрапити у необхідне місце. Сьогодні передбачається найважча ділянка. Ми подивимося, як усе піде. У нас буде багато сходжень, підйомів і спусків. Нам знадобиться багато мотузки, як нам сказали, тому що нам можуть зустрітися вибоїни. The tide was Прилив росте, і хвилі насправді були особливо великі, і якщо вони вийшли за скелі перед тим, як прийшла хвиля, то доведеться сидіти і чекати. Ми зійшли вниз з однієї скелі. І я помітив, що хвилі розбивалися прямо в тому місці, де ми повинні пройти. Ми думали, якщо правильно підрахуємо час, то ми зможемо зробити це. Я мокрий. опора не стійка, і твої ноги трохи ковзають, і ти дивишся наліво прямо на хвилі, і твоє серце здається підстрибує до горла, тому що ти промокнеш в цій воді, то буде дійсно холодно, бо вода близько 4 градусів за Цельсієм. А ще в цей момент думаєш про все спорядження. Це була страшна частина шляху, і трохи сумнівна. Я не хотів би це повторити. Минуло близько п'яти хвилин, а ми ще не пройшли цю місцевість. Хтось сказав нам, що тут можливо близько 200-210 сходів. І тому ми почали знизу і продовжуємо йти. І ми просто долаємо їх. Знаєш, ти дивишся вгору, і думаєш, все, що я можу бачити, це тільки сходинки. Я рахував ці сходи і нарахував 200. Я підняв голову і до цих пір, я не бачив їх кінця, і так вже 250. Що буде далі? Всякому разі я перестав рахувати десь на 275 сімдесят сходинці. А було ще кілька після цього, так що було багато сходів. Ви могли бачити, що цей маршрут різко мінявся. Насправді тут були стрімкі ділянки, дуже густий, дуже вузький підлісок, Потім підйом мотузяними сходами, потім трохи вниз, через якісь містки і в бруд. Це було просто божевілля. А потім шлях прос старається до лісу, а там річка, і ви повинні перетнути її. тут на природі багато можливостей. Ви дійсно зосереджені, ви дійсно дивитеся під ноги і дійсно уважно за всім стежите. Але сьогодні ми змогли піднятися на деякі скелі з видом на океани. Знаєте, коли ви на відстані від 15 до 30 метрів над водою, хвилі розбиваються, і ви можете просто сісти, і відпочити це дійсно дає вам шанс просто насолодитися тим, що Бог створив для нас. Коли ви тут, життя сповільнюється, це так розслабляє. Ви повертаєтесь додому з цих поїздок і просто відчуваєте себе спокійним. Ви розумієте, що сенс життя не у власності. Життя не в тому, що у вас є в цьому світі. Мова йде не про автомобілі та гроші. Коли ви сидите поруч з багаттям, дивитесь на хвилі прибою щоночі, і вам немає про що хвилюватися. З'являється таке почуття, почуття свободи від усього це те, що більш за все приваблює мене в поїздках на дику природу сьогодні. Ми завершуємо наш похід. Ми маємо пройти через стежку шушаті Оверленд, яка йде від пляжу і закінчується просто на іншій стороні в затоці. Шушаті це буде добре закінчити з цим усім нарешті. але в той самий час, ніби як сумно. Сумне почуття, тому що ти знаєш, що це була відмінна поїздка, багато красивих місць. і Тепер ти повинен повернутися до реальності до щоденної роботи. Я буду сумувати за цим. коли я був дитиною, мій тато брав мене в походи. Майже кожен рік ми відправлялися в дві або три різні подорожі, і це Це завжди було весело. Ми йшли в похід на кілька днів. і просто мали можливість зміцнювати наші стосунки один з одним, як сім'я. Це все мені нагадує той час, коли ми з чадом можемо поговорити і посидіти на колодах, і іноді подумати, поки ми зупинилися, щоб відпочити або очікуємо, тому що прилив дуже високий, ми не можемо рухатися далі. Все це повертає мене до спогадів про те, ким був мій батько для мене. Я згадую проведений з ним час. Я знаю, що важливо і доцільно мати сім'ю, саме тому що батько проводив зі мною час. Тож я, як і раніше, ходжу в походи. А коли буде воля господа і у мене з'являться діти, я обов'язково візьму їх з собою щоб навчати їх на природі і передам їм свій досвід. Я надзвичайно радий, що річ попросив мене приєднатися до нього. Це була така чудова подорож. Ви знаєте, він приділяє увагу особистості в цих поїздках. У нього є багато знань, і цей дух пригод, який ви обов'язково знайдете в ньому. я прийшов, щоб отримати насолоду. З нетерпінням чекаю, щоб у майбутньому бути в змозі пережити подібний досвід ще раз. Я бачу воду. Затока Шушаті прямо там. Wow. Нічого собі, знаєте? Ми нарешті дісталися сюди до Затока Шушаті. Це останній день. Я думаю, цей тиждень був найважчим. Це був найдовший похід, у якому я будь-коли брав участь. Це велике досягнення. Це було дуже весело. якби я описував стежку північного берегу однією фразою, я сказав би, що це просто дике, віддалене видовищне місце. Ви ніде не побачите щось подібне.